Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо робити огірок з яйцями. І тепер додаємо, друзі, яйця додаємо в сковородку. Дивіться, красота. Е, яйця готова. Готово. Яйця. Засипаємо перець чуть-чуть. Тепер пробуємо. М. Дуже смачно, друзі. Хто підписаний, підписуйся. В шапці профіля знайдете мій телеграм-канал. Ем, І підписуйтесь, поставите коментарі, пишіть коментарі, і я вам прочитаю. Всім гарного дня вам, друзі.